Я приклеєний до тебе прив'язаний, я загублений у Тобі і знайдений, все життя по хвилинах, як віршами по стінах написане, я не хочу чекати і ніколи б не знати, коли прийде той момент, коли останню сигарету ми викорем на двох. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог, і ти фінал до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене люби, і ти фінал до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене люби, як у поетами у тебе заплетений, ми з тобою не зіпсуті монетами, ніби діти за руки через роки і муки переходили. І тому я з тобою, і тому ми в любові і не думали, чи прийде той момент, коли останню сигарету ми викорем на двох, що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене люби. І ти фінал до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене, люби. Що з нами буде завтра? Може знати тільки Бог, тільки Бог, тільки Бог, не думай ні про що. Люби мене, люби, люби мене, люби, люби мене, люби, і ти фінал до книжки, сьогодні не роби, Не думай ні про що, люби мене, люби, і ти до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене, люби, і ти фінал до книжки, сьогодні не роби. Не думай ні про що, люби мене, люби.